Про найцікавіше і найважливіше з життя Тернополя і області у програмі «Провінційні вісті» вітаю вас. У Тернопільській міській раді провели публічне обговорення проєкту бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Участь у заході взяли понад сорок представників громадськості, депутатів, експертів та головних розпорядників бюджетних коштів. Серед рішень на заробітну плату з нарахуваннями для працівників бюджетної сфери спрямують з міського бюджету понад шістдесят відсотків. На програму обороноздатності дві тисячі двадцять четвертий рік понад шістдесят три мільйони гривень. Насамперед кошти виділятимуть на придбання обладнання для захисників, техніки, військової амуніції, інструментів, надання грошової допомоги для військовослужбовців, їхнє лікування та реабілітацію. Також у дві тисячі двадцять четвертому році з коштів міського бюджету планують облаштувати реабілітаційний центр на вулиці Чумацькій. Про це розповів міський голова Тернополя Сергій Надал у програмі «На контролі» на Т В чотири.
Оскільки значна частина коштів міського бюджету, це приблизно двадцять п'ять відсотків, була вилучена до державного бюджету. Якщо пам'ятаєте, минулого року уряд і Верховна Рада прийняли закон, який вилучили частину П Д Ф О до державного бюджету з метою повного забезпечення військових частин і для потреб обороноздатності. Ну, орієнтовні втрати міста на в наступний рік вісімсот мільйонів гривень. Дуже сподіваємося, що ці всі кошти дійсно попадуть в наших військових і допоможуть нашій обороноздатності. Відповідності, оскільки бюджет втратив величезну частину коштів, двадцять п'ять відсотків, тому, формуючи бюджет, бюджет, основні зусилля спрямовані на те, щоб це був бюджет соціально захищений, щоб були профінансовані всі соціально захищені статті. Це зарплата бюджетників, це енергоносії, це медикаменти, це харчування дітей в закладах освіти, інші речі, які критично необхідними.
Тернопільщина підтримує наших захисників. п'ятдесят ударних дронів начальник Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш передав бійцям шістдесят сьомої окремої механізованої бригади, які воюють у гарячих точках. Безпілотники допоможуть нашим військовим ефективно знищувати техніку та живу силу російських окупантів. Вони здатні наздогнати та знищити майже будь-яку ціль. А найголовніше, ці прилади здатні зберегти життя наших захисників. Усі дрони закуплені коштом обласного бюджету та вже протестовані бійцями в бою і готові до роботи.
Перша партія десять дронів, які ми були передали, вже практично хлопцями використано. І ці дрони зарекомендували себе як хороші воїни в справних руках наших військових. Хлопцям величезна подяка, що боронять нашу країну. І повірте, що цих п'ятдесят F P дронів ми надіємося і просимо хлопців, щоб вони були використані як мінімум п'ятдесят одиниць техніки. Якщо ні, достатньо буде і мертвих орків, які відправляться на концерт Кобзона. Хлопці це вміють робити, вони роблять це професійно, величезна вдячність.
Кров та її компоненти сьогодні на вагу золота. Її використовують під час оперативних втручань для допомоги потерпілим внаслідок дорожньо-транспортних пригод, при тяжких пологах, при різних травмах. Потреба крові є завжди. Поліцейські добре це розуміють і намагаються регулярно поповнювати запаси донорської крові. Одна донація здатна врятувати три життя. Сюжет наших колег з Головного управління Нацполіції області.
Поліцейські Тернопільщини вкотре долучилися до донорства та здали кров на потреби поранених військовослужбовців та цивільних осіб. Як розповіла лікар-терапевт донорського центру Віра Борейко, сьогодні переливання крові є запорукою порятунку сотень життів людей.
Мабуть, останнім періодом ми все частіше чуємо, бачимо, читаємо такі слова, як кров, донор, донорство. Так, звісно, дивимося, яка ситуація зараз. Війна, де кров і її компоненти є на вагу золота для кожного нашого солдата. Різноманітні оперативні втручання, дорожньо-транспортні пригоди з різною травматизацією. Все це теж потребує вливання крові і її компонентів. Наша поліція так само завжди долучається до цих лав, вони регулярно здають кров. Військові так само сьогодні здають своєму побратиму, який прийшов з поля бою з численними травмами. І вони всі раді йому допомогти і прийшли сьогодні здавати.
Потреба у крові є завжди. Поліцейські добре це розуміють і намагаються регулярно поповнювати запаси донорської крові. Одна донація здатна врятувати три життя. За словами начальника управління кадрового забезпечення Головного управління Національної поліції в Тернопільській області Зиновія Кутного, поліцейські планують і надалі здавати кров для усіх, хто її потребує.
Ця кров в першу чергу потрібна для наших військовослужбовців Збройних сил України, які на даний час захищають нашу державу. У нас є такі навіть працівники, які вже які здають кров що два, що три місяці, і це п'ять-шість разів в рік вони здають кров. Багато з них вже має посвідчення донорів. Ці акції будуть продовжуватися надалі.
Українці вже активно готуються до Нового року і багато хто вже придбав собі живу ялинку. Тож посилився контроль правоохоронців за порушниками, які можуть спробувати зрубати ялинку незаконно. Нагадаємо, що за таке порушення громадянам загрожує покарання. Розмір штрафу залежить від величини та місця знаходження зеленого насадження. За зруб хвойного дерева українцям загрожує штраф до п'ятдесяти двох тисяч гривень, а у разі масштабної вирубки – ув'язнення. За незаконний зруб ялинки у лісах громадянам загрожує покарання від сімсот п'ятдесяти дев'яти до трьох тисяч чотирьохсот тридцяти двох гривень. У межах міста та інших населених пунктів від однієї тисячі ста п'ятдесяти двох до однієї тисячі вісімсот п'ятдесяти двох гривень. У межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду від одинадцяти з половиною тисяч до п'ятдесяти двох тисяч трьохсот одинадцяти гривень. Якщо правоохоронці виявлять, що порушник займався масовою вирубкою хвойних дерев, то йому може загрожувати позбавлення волі на термін до семи років.
І ще, купуючи ялинку на ринку, обов'язково потрібно перевіряти легальність реалізаторів та запитувати у них відповідні документи на рослини. Також врахуйте під час покупки, що на офіційно заготовлених деревах мають бути бирки та штрих-коди, за якими можна самостійно перевірити їхнє місце вирубки. чотирнадцятого грудня в Україні вшановують учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Сьогодні у Тернополі в парку національного відродження біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи та ядерних випробувань зібралися тернополяни, рятувальники, влада міста та самі учасники ліквідації наслідків, аби вшанувати пам'ять загиблих. Назарій Голуб докладніше.
Люди, які ціною свого життя і здоров'я змогли здолати страшну трагедію ХХ століття, що сталася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській АЕС. чотирнадцятого грудня відзначають День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Саме цього дня завершилось будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком. У парку національного відродження біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи та ядерних випробувань зібралися люди, аби вшанувати пам'ять загиблих.
Тоді, в вісімдесят шостому році, пожежники, військові, будівельники, водії, медики, звичайні люди показали чудеса мужності, героїзму і самопожертви. Саме вони врятували тоді не лише нашу Україну, врятували весь світ від набагато гірших наслідків.
Цей день пам'яті давно став скорботним нагадуванням всьому людству про важку перемогу над вогнем, який охопив реактор атомної станції. Чорнобильська катастрофа вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики. Володимир Лисий, військовий у відставці, під час трагедії разом зі своїм полком брав участь у дезактивації третього та четвертого енергоблоку.
Після взриву на кришу третього енергоблоку. Після взриву на кришу третього енергоблоку було викидано масу, значить, радіоактивних останків, так, які треба було скидати. Значить, проводили дезактивацію криша, машинний зал, підвали. А інженерний батальйон той проводив зачистку рижого ліса, тобто танки з великими роторами шестиметровими рили траншеї і бати загрібали, ну, як бульдозером, типа, цей рижий ліс хоронили.
Пан Володимир пробув у зоні Чорнобильської АЕС чотири місяці.
Їхав туди здоровий, мені було тридцять сім років, займався спортом, не мав ні тиску, нічого, приїхав додому. Почалась голова боліти. Ну, здоров'я погіршилось дуже. Лежав дев'ять разів в госпіталях, Хмельницький, Львівський воєнний госпіталь, не допомагало нічого.
Володимир Лисий пригадує, що техніка, яка допомагала ліквідувати наслідки трагедії, просто зупинялася через велику кількість радіації.
Просто була лом, лопата, мітьолка, така от проста робота, бо більше нічого там не годен було зробити. Так.
От. Ну, але справлялись, що ставили, задачі виконували.
Після аварії на Чорнобильській атомній електростанції, яка сталася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, близько двохсот тисяч осіб виселили із зони відчуження. Загалом ліквідаторів цієї аварії було понад шістсот тисяч. Скільки людей загинуло через радіацію, невідомо.
У Дії запрацювала удосконалена мапа з пунктами незламності. В застосунку «Дія» тепер можна оцінити пункт незламності та залишити про нього відгук. Також застосунок дозволяє прокласти оптимальний маршрут до пункту. Для цього не потрібно завантажувати карту. Про це повідомив Михайло Федоров, міністр цифрових трансформацій. Готуючись до можливих блекаутів, мапу пунктів незламності додали на головний екран застосунку і заклали туди фільтри «Відчинено зараз», доступно для людей з інвалідністю та зручності. Ви також можете дізнатися, чи є у пункті незламності інтернет, зв'язок, генератор, зарядка, вода, тепло та аптечка. Мінцифри рекомендує про всяк випадок завчасно завантажити собі цю мапу, щоб точно мати до неї доступ у разі екстреної ситуації. З міркувань безпеки пункти незламності в Херсонській, Донецькій, Запорізькій та Луганській областях не відображатимуться. Також лише частково доступні у Харківській, Чернігівській, Дніпропетровській і Миколаївській. Укрзалізниця призначає додаткові потяги на пікові дати з Києва. Рейси курсуватимуть до Львова і Трускавця, прес-служба Укрзалізниці повідомила. Київ-Львів Укрзалізниця призначила двоповерховий інтерсіті номер сімсот сорок один сімсот сорок два Київ-Львів. Потяг відправлятиметься з Києва двадцять другого, двадцять четвертого, двадцять восьмого і тридцятого грудня та першого, другого, п'ятого і сьомого січня о чотирнадцятій п'ятдесят вісім і прибуватиме до Львова о двадцятій п'ятдесят шість. У зворотньому напрямку він відправлятиметься двадцять третього, двадцять п'ятого, двадцять дев'ятого, тридцять першого грудня та другого, третього, шостого, восьмого січня о восьмій нуль п'ять і прибуватиме до Києва о чотирнадцятій десять. Дарувати свято маленьким українцям не тільки у День Миколая. У Тернополі провели масштабний захід для дітей з п'ятдесяти п'яти громад Тернопільщини. В умовах повномасштабної війни в Україні дитинство перестало бути безтурботним. Тому організатори такої події вирішили подарувати позитивні емоції та підтримати малечу. А для цього вони організували для них різноманітні майстер-класи та ще багато активностей. Своїми емоціями від свята поділилися учасники дійства з нашою Тетяною Скибою.
Фантастичне шоу з використанням хімічних експериментів аніматори демонструють маленьким глядачам, які цього дня завітали в Тернопільський обласний драматичний театр імені Тараса Шевченка. Масштабне дійство організували, аби підтримати малечу в час війни, розрадити їх, дозволити їм проживати своє безтурботне дитинство навіть у ці непрості часи.
Тут дуже круто і гарно. Дуже вам дякую за це все, що ви для нас робите.
Що найбільше тобі сподобалося?
Коли, коли бульки надували і можна було їх лопати.
Окрім цього, для дітлахів провели різноманітні майстер-класи з розмальовування пряників, патріотичних шоперів, також підготували виставу та накрили святкові столи. А їхні рідні мали можливість поспілкуватися на заході з психологами.
Діти розвиваються в такому. Це дуже корисно, це дуже гарний захід. Дякуємо вам за такий захід. Заходи такі потрібні для дітей, бо ми в перший же раз, я тут взагалі і я і не була, і діти мої не були тут. Ну і їм, наприклад, сподобалося. Я так дивлюся, що і дитина одна, друга подобається, і другій подобається.
Особливо в нас сьогодні присутні діти такої категорії, де батьки спиняють агресію Російської Федерації проти України. У нас є дітки, батьки яких загинули, у нас є дітки, батьки яких безвісті відсутні. І тому ми хочемо бодай, бодай тої хвилини радості на дитячих очах подарувати їм це свято, подарувати якусь казку.
Такий захід організували для близько п'яти сотень дітей з п'ятдесяти п'яти громад Тернопільщини. За словами організаторів, не всі змогли долучитися до святкування та приїхати у Тернопіль. Відтак їм передали подарунки додому.
Я знаю, що кожна дитина просить, щоб в нас був мир і перемога, і щоб отакі ви вистави ви завжди бачили. Я думаю, що всі маленького Ісусика попросять перемогу, тому що ніхто не може забрати у вас дитинство.
Я хотів би побажати усім, щоб ми були всі здорові, щоб оця різдвяна зірка, цей Ісусик, який народиться, щоб він нам приніс в Україну все те, що, напевно, ми мріємо. Від найменшої дитинки до дорослої людини ми мріємо про одне. Ми мріємо з вами про перемогу.
І малеча, і дорослі переконані, неможливо перемогти країну, де навіть найменші діти наближають перемогу та вірять у Збройні сили України, які захищають країну від ворога.
І на сьогодні у мене все. Хай вечір буде спокійним і теплим. І до зустрічі на T V чотири.